Привіт, guys! Хочу вам сказати, що наші люди дуже наївні. Не беріть одразу в негативному контексті. Наші люди вірять чомусь, приїжджаючи за кордон, що якщо це за кордоном, якщо це в іншій країні, то тут всі чесні, то тут не буває шахрайства. І вони, знаєте, з такими відкритими очима довіряють сліпо, переходять по різним лінкам. Тому що в Канаді їх, в Польщі їх присилали, там на OLX, і тут в Канаді <clears throat> дуже багато присилають цього всього. А наші люди вірять, це не таке, знаєте, це просто що, я навіть не можу сказати, що це наївність, а це просто, знаєте, я навіть не знаю, що це, але люди просто з закритими очима в це все вірять, вірять всім, що їх тут ніхто не обдурить, що в них тут буде все гаразд. В них тут буде все гаразд, якщо вони будуть на це звертати увагу. Також я одному з таких відомих блогерів про Канаду на Ютубі написала також коментарі. Він там розказував, що от українцям дали підписувати якісь документи, щось там людина купувала машину чи щось таке. І я написала, що ну натягуєте сову на глобус, тому що підписувати різні документи дають точно так же і в Україні. Тобто ти повинен читати, що ти підписуєш. І тут я не надягаю біле пальто, бо я така сама людина, я так само просто перестраховуюсь, боюся щось підписувати, беру, перечитую, прошу взяти додому, перечитати, тому що це дуже важливо. Знати, що ти підписуєш. Просто за кордоном треба бути більше приділяти цьому увагу, тому що тут можуть нагріти ну, досить так капітально, тому що, ну, в іншій валюті і просто і тут гроші з неба не падають. Якби, ну, може, є десь сам дерево, де там можна піти листя нарвати, знаєте, як в дитинстві, то скажіть, я теж піду нарву. Але, в принципі, людоньки, якщо ви приїжджаєте, не будьте наївними, не беріть так все на віру, перевіряйте. Всю інформацію перевіряйте. Щодо імміграції, імміграційних питань, перевіряйте на офіційних джерелах. І щодо якихось інших питань теж перевіряйте. Я думаю, що в кожному питанні можна знайти відповідь. Тим паче, що навіть в застосунку у мене в моєму банку канадському мені написали, що там прям такий alert написано, що ми нікому ніколи не відсилаємо жодних там нічого вообще. І у вас так само банки ніколи нічого не шлють. Canada Post нічого не шле. Тільки якщо у вас є tracking number, заходите на офіційний сайт і все. Потім там якісь там в Телеграмі додаються стосовно там пошуку роботи, ще щось. Не ведіться. Нічого абсолютно. Якщо ви не починали якусь справу, не знаю, або вам хтось переводить e-transfer, поки ви трансферах ще немає цього, Обманів, принаймні, я не чула переказ коштів. То тільки я знаю, що я беру той і трансфер, коли я знаю, що оця людина конкретно має перевести мені гроші. Тільки тоді я заходжу в цю аплікацію, тільки тоді я переводжу гроші. Тому ось так от. Не будьте наївними, бережіть себе, своїх близьких, і головне, що не вірте кожному, хто вас намагається обдурити. Дзвонити вам за кордоном, окрім шахраїв, ніхто не буде.